Вітаю всіх! Ось і прийшла моя посилочка від Oriflame. Замовлення моє з чотирнадцятого каталогу. Ну, така середненька, важкенька. Зараз з вами подивимося разом, що я замовила у чотирнадцятому каталозі Oriflame. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною і починаємо дивитися. Ну, перше, я бачу новий каталог відразу зверху. Дивіться, хто ця ікона стилю. Це, напевно, презентація нового дивайна. Я замовила, теж мені дуже цікаво, який буде аромат. Я вже відгуки читала і бачила в оглядах дівчат. Хто, комусь подобається, комусь не подобається, але е, такий, каже, дуже насичений. Ось цікаво мені теж понюхати. Це буде п'ятнадцятий каталог. Наступний цікавий. Глянемо останню сторінку. Тут завжди найкращі акції. Подивимось хоча б на рівень цін. О, Milk and Honey, нові, нова, е, оновлена, да, якась колекція саме. Я, в принципі, люблю. Магнолія. О, як цікаво. Принаймні, милку можна спробувати. Ну і рідке мило теж для рук цікаво. Хоча я Essence енд Co нещодавно замовляла, і, власне, в цій посилці воно мало приїхати. А як на подарунок, до речі, на свята, то, в принципі, гарне пакування можна. І не дуже все для подарунка не задорого, тому що зараз все дороге. О, я щось, здається, я бачу вже свій подарунок за три гривні. О, я хотіла потім подивитися, але він зверху лежить, мені ще ніколи не приходило нічого такого цікавенького. І, ну, приходили подарунки, і милка, і е, лаки для нігтів, до речі, оце теж мені в подарунок приходив, такий темно-зеленого кольору. А зараз я бачу, мені прийшла сумочка, була з, з минулої колекції, е, новорічної, здається, різдвяної, мені здається, так. Е, така сумочка на ланцюжку. Я на неї дивилася довго, ну, знову ж таки, це все хотілки, не обов'язково, я тобі, тоді собі і не брала. Ну, ось, бачите, якщо воно твоє, то воно до тебе дойде. <laughs> І так чи інакше. Дуже цікаво зараз подивитися, як вона виглядає. Зараз я розкрию, подивимося разом. Так, ось так виглядає, я вже її відкрила. До речі, дуже стильно, як на мене, на Новий рік можна під такий новорічний одяг, та, і, в принципі, такий І на роботу можна, якщо є у, ну, у когось там якийсь корпоративчик. Ну, воно таке темного кольору, зручно. І, в принципі, виглядає так стильно, як клатч такий. Та? Ви бачите бантик тут. Ось він отак от він прикріплений. Застібка під метал. Так, до, до речі, застібка гарно відкривається, що мені подобається. Не люблю, коли важко відкривати. І що тут? Ага, ну тут лежить той поглинач там. О, тут є ще внутрішній карманчик. Це добре. Щось якийсь мі-, ну, мелоч якусь покласти сюди невеличку. І є, власне, ця цепочка. Ну, тобто, можна отут прицепити ще з бачка, да? Тут є, ага, тут є така ця, і вона буде на от такій довгій ручці у вигляді ланцюжка. Ну, класно, класно. То подивимося, який тут підкладка. Підкладка, до речі, добре зроблена, плотненька. І якщо так її розкрити, дивіться, зараз я так, щоб було видно більше. Ну, в принципі, да, вона не замала. Нормальна сумочка, дивіться. То сюди покласти можна не од-, не один телефон чи один гаманець, як на мене. Я можу, принаймні, набити сюди, <laughs> як я люблю. Ну, гарно, мені дуже подобається. Боже, дякую за три гривні, такий подаруночок прийшов. Я, я взагалі не очікувала. Я думала, що мені прийде, ну, як зазвичай, я завжди, в принципі, радуюсь будь-яким таким от приємностям, але таке я взагалі не думала, що у мене буде така штучка гарна, я підцеплю її потім. Так, ось дивіться, оце я дуже хотіла собі милко, це. Так, зараз ми так сумочку, це ми трошки відкладемо, щоб було видно. Це я отак приберу сюди, це отак покладу. Ось так, щоб воно було якось гарне, ніж коробка, да? Дивитись на коробку. Ось так. І ось так я купила собі, дуже хотіла. У мене є лимонна вербена, за сердечки я брала. Я давно не брала, до речі, Essence енд Co, щось дороговато було, тут так захотілося. І нам потрібні були такі банки. Ми вирішили, що у нас мають бути при, принаймні на деякий час прилічні, нормальні, гарні банки, в які можна отакі бутилочки, які можна переливати будь-які інші куплені, більш там дешеві мила, якщо там да, наразі далі буде дороговасто. Ну і от ми вирішили спробувати, де мій фокус.
Ось мій фокус. О, лотос, лотос і кедр, здається. Так, лотос і кедр. Такий. Понюхати хочеться дуже зараз. Понюхаємо. Так, зміни, змінено, змінити ракурс трошечки, поки відкрию і скажу вам, як пахне. Ой, ой, гарно пахне таким свіжістю. І є, да, відчувається як такий трошки соснового як запаху, ну, такого свіжості лотоса, тобто свіжості водної, бо водна рослина лотос. І трошечки-трошечки такий от ще запах, як е, ну, хвойний, хвойний запах ще є. Так, ось так. Так, давайте далі, що я замовила. Там була акція, до речі, я використала цю акцію для себе, тому що в мене закінчуються вже тоніки у нас, ну і не тільки я їми користуюсь, тому я от заказала такий Optimal серія, і коли один продукт з Optimal замовляєш у цьому каталозі чотирнадцятому, то можна міцелярну воду з значною знижкою взяти, що я і зробила. Міцелярки, ну, мало не буває, вона швидко розходується, ну, коли знімаєш макіяж її, то... Ну і, звичайно, теж використала акція там, де було два дешевше можна гелі для душу купити. Я взяла такий, що всім подобається, оцей з алоє вера, він такий ненав'язливий аромат, да, в нього. Тож, десь можна поставити, ось тут поставлю. Так. І другий взяла ось цей, теж мені цей аромат я колись використовувала і дарила, до речі, я подарувала такий з милом. Е, дуже гарний аромат, сподобався, то я взяла собі, в принципі, якщо залишиться, можливо, я знову ж як комусь буде подарунок, тому що завжди якось раз і треба щось подарувати, постійно щось. Так, ще замовила ось такий, що то тут, цей кремчик для обличчя. Love Nature, гарна серія. Я беру такі кремчики живильні собі з Avon замовила нещодавно. Це мені треба, я думаю, що в мене заберуть цей крем. Такий саме Love Nature подобається для сухої шкіри з чіа і медом. Так, що ще у мене тут? Я вже не пам'ятаю, що це я брала.
Фокус. А, це туш для брів. Я хотіла взяти, поки вона була, ну, з'явилася із знижкою. Я взяла собі коричневий відтінок. Я, в принципі, люблю цю туш для брів. У мене є олівець, я нещодавно купила, але купила я не в Oriflame. Я купила олівець Patricia Ledo. Ось, але туш для брів мені теж подобається, і в мене все закінчилося. Я ще взяла собі отаку туш для брів. Так. О, приїхав то, що хотіла спробувати понюхати. Divine новий Dark Velvet. Взяла я такий з пакуваннячком гарним. Хотіла спочатку окремо взяти, але потім, коли я не побачила відразу це в каталозі, але побачила, коли дівчата робили огляд, що тут є розприскувач. І тут більше самий пробничок, ніж там. Я не люблю ті пробники, яких треба витягувати ту паличку. Мені якось це не дуже зручно, і з розприскувачем краще. Що тут у нас? Орхідея. О, черво... чорна троянда, так? Black Baccarat Rose Sand. Гарденія і чорна кава. Тобто в серці троянда якась бакара, я так розумію, це сорт. Гарденія і чорна кава. Цікаво спробувати. В базі топ чорна слива, темна слива, а база пачулі, ваніль і амбра. амбра. Цікавий аромат. Ми зараз спробуємо його, понюхаємо. Понюхаємо зараз. Ось так. І що в мене залишилася мене, моя накладна? У мене, до речі, невеличке було замовлення, якраз там щось на сорок один балчик. Замість плати за доставку. А, я ще взяла, ось я ще не побачила, взяла, що те новий, новий Tender Care. Да, дуже цікавий той, що у нас слива, да, здається? Зацукрована слива. Зацукрована слива. М-м-м. Зараз відкриємо. Так, ось так виглядає зацукрована слива, сама нова оця баночка. І вже понюхала такий і справді солодкуватий аромат, ну, як конфет зі сливовим смаком. Мені сподобався, цікавий такий. Буду і на подарунки, мабуть, ще брати, я думаю.
І спробувала я, пшикнула Divine, тут і справді розприскувач, все як дівчатка казали, тобто пшикаємо, розприскує нормально, мілка. Ну, дуже насичений аромат, звичайно, аромат на холодну пору року, тобто навіть, ну, таку, на, напевно, на листопад, на кінець осені, на зиму. Але мені дуже подобається, він, е, я відчуваю відразу, ну, сливу, не сливу, я троянду відчуваю, це правда, я її всюди відчуваю, я вже казала в своїх відео, я завжди відчуваю. Але тут троянда мені не нав'язлива, тому що насправді перемішується з, ну, може, з гарденією, я відчуваю ще от квіти, окрім троянди. Так, ну, сливу я не дуже, ну, не знаю. Я от все ще походжу, я все чекаю, коли кава буде. <laughs> Мені дуже цікаво, як буде запах кави, тому що я люблю запах кави, такий і прянощів. Я дуже полюбила відомі аромати в Сен-Лоран, да, Black Opium, але він <laughs> задорого для мене, я пробничком користуюся. Ось, і от все, що більш-менш мені нагадує, мені дуже подобається. Ну, цей він інший, звичайно. Тут трошки більше квітковості, на, на мій погляд, поки що. Але треба ще поносити, тому що і база має розкритися, все ж таки ванільку маємо. Зараз я не відчуваю поки таких ванільних нот. Я трошки, мені здається, може це і кава, не знаю, мені відчувається ще трошки як деревина якась, я не знаю. Ну, щось, якісь нотки. Ну, подивлюся, ще поношу. Ну, в принципі, дуже цікавий аромат. Якщо ви шукаєте аромат саме на зиму, е, і такий, щоб стійкий був, його багато не треба. Але він, як на мене, ну, якщо не полюватись, якщо один пшик, там, ну, два максимум, невеличких розпилення, буде цікаво. Він стійкий, буде, буде від вас гарно пахнути. Е, в холодну пору року буде дуже класно. До речі, і на Новий рік він, ну, він шляхетний запах, не, не, який, не просто квітковий якийсь аромат, ні. Досить такий пристойний і гарний. Я не знаю, треба подивитись, скільки він буде коштувати в наступному каталозі. Можливо, я придбаю принаймні на подарунок. Я знаю, кому сподобається такий аромат. Так. Ну і замість плати за доставку ще не сказала. Довго я думала, хотіла взяти ще Такий бочоночок з какао, з, да, з какао, я його люблю. Ну, мене я запаслася, ну, може, ще буду робити. Вирішила взяти ось цей олівець з минулої колекції The One, да, стійких олівців, саме от тут синього кольору, зоряне небо, чи якось так він називався, да? Skyline Blue, бачите, тридцять шість п'ятсот п'ятдесят три. У мене є всі, крім синього з тієї колекції. Ні, нема ще чорного. Я не користуюсь чорними олівцями, у мене є підводка, сірий є, е- коричневий був, закінчився. Зараз є зелені трави, обожнюю його. І вирішила взяти ось такий синій колір. Він, я взяла його, тому що у мене є синій, ще з такої молодіжної цієї колекції, але там синій світлуватий. А мені цікаво було саме синій колір темний. Я подивилась, наче в оглядах, що він саме, ну ви бачите, да? Фокус. Ось. Що він, в принципі, темний колір синього, насичений, відповідно, під якусь одежину чи під макіяж цікавий, такий, знаєте, в холодних відтінках, зимовий макіяж. Ну, буде, буде гарно, він викручується. Ось, тобто не треба його ніяк підточувати. І мені це подобається, і стійкість мені подобається цих олівчиків. Гарний олівчик. І я буду користуватися. Олівці у мене швиденько закінчуються, бо я постійно користуюся ними в будь-яких макіяжах. От так. Ось яке у мене було середненьке замовлення Oriflame з каталогу номер чотирнадцять. І дуже класний подарунок я отримала нарешті. І мені щось прийшло таке цікавеньке. Діліться і ви в коментарях, що ви замовляли, якщо замовляли в цьому каталозі, або що вам подобається, або не подобається. Я завжди прислухаюся, мені цікаво інші думки почути. Ну і можете ще поділитися своїми враженнями від цих продуктів. Дуже дякую вам за перегляд, дякую за увагу. Приходьте на мій канал. По подальшому планую зробити огляд порожніх баночок своїх. На сьогодні все. Пока-пока.